У квітні фахівці ботанічного саду висадили поблизу другої міськлікарні понад 500 дерев та кущів. Захід з озеленення цього пустиря ініціювали міські екологи.
Треба було там і зробити і деякі реконструкційні роботи, тобто викорчовування пнів було, прибирання гілля. І після цього було висаджено понад 500 деревних рослин, переважно чагарники. Серед дерев були такі висаджені породи, як дуб червоний, дуб черешчатий, клени, ясени, черемха, яблуні. І така навіть екзотична рослина для нашого міста – це кейлітерія золотиста. Вона квітує у червні китицями, які унизані просто жовто-гарячими квітками. Дуже гарне квітування, після чого утворюються плоди дуже незвичні, цікаві.
Незважаючи на труднощі, викликані військовим станом, у місті продовжують реалізовуватися заходи із поліпшення стану довкілля, благоустрою та озеленення. Вже з початку весни у рамках реалізації заходів міської екологічної програми на території міста висаджено понад 1300 зелених насаджень. Заходи з озеленення – це спільні дії міської влади, наукових установ та підприємств міста.
Раз на місяць співробітники ботсаду заливатимуть саджанці водою. Восени та навесні внесуть добрива. Фінансово підтримує акцію компанія «Рудомайн».
Ми з задоволенням відгукнулись на ініціативу управління екології і виділили кошти на закупівлю понад 500 саджанців. І я, наскільки пам'ятаю, ця ділянка, вона завжди була, ну, скажімо, недоглянута, тут, <laughs> скажімо, росло непонятно що. Ось, і це вже не перша спроба посадити тут дерева, але зрозуміло, що необхідно, щоб їх хтось і доглядав. Тому ми не тільки приймаємо участь у закупівлі саджанців, але ще надаємо транспорт для систематичного поливу цих саджанців. І я бачу, вже місяць пройшов, да, ну, те, що я побачив, більшість дерев, в принципі, прийнялося, це добре.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.